Привіт, мої маленькі помічники! Я юний пекар Марійка. Сьогодні у нашій пекарні багато роботи. Ви готові мені допомогти? Тоді беремось до справи. Спекли хліб. Рахуємо голосно зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 хлібин. А тепер батони. 1, 2, 3, 4. Скільки всього батонів? Всього 4 батони. Подивіться на полицю, чого більше – хлібин чи батонів? Хлібин більше, а чого менше? Батонів менше. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, треба додати один батон. Тепер їх порівну, по 5. Ми спекли хліб і батони. А що ще можна спекти в пекарні? Булочки, кекси, печиво, бублики. Запам'ятайте, усе це разом називається хлібобулочні вироби. Я так захопилася, що не встигла порахувати, скільки чого спекла. Перевіримо. Покажіть пальчиком, скільки бубликів. 1. Знайдіть і покажіть цифру 1. Скільки кексів? Знайдіть і покажіть цифру 3. Скільки булочок? 2. Покажіть цифру 2. Ви молодці! А ось і наші нові помічники пекарі. Вони приєдналися до нашої команди, стали поруч і видно, що пекарі різні за зростом. Давайте їх порівняємо. У якій формі найвищий пекар? Так, у білій, молодці. А тепер знайдіть трохи нижчого пекаря. Він у синій формі. А тепер знайдіть найнижчого пекаря. Який колір форми у найнижчого?
Так, це жовтий. Молодці! А тепер давайте їх пошикуємо за зростом. Ось так. Найвищий, нижчий і найнижчий. Супер! Ось так диво! Наші хлібобулочні вироби вийшли чарівні і запрошують нас потанцювати. Піднімаємося, мої помічники. Повторюйте рухи разом.
Вийшло сонечко на ганок, а у нас смачний сніданок. На столі такий смачний, хлібчик свіжий, отакий. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, хліб всьому голова. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, хай радіє вся сім'я. З хлібом борщик, з хлібом мед, з ним і радість, і обід. А без хліба нікуди, то шануймо хліб завжди. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, хліб всьому голова. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, хай радіє вся сім'я. Хліб росте з пшениці в полі, будемо ми щасливі в долі, бо в хаті на столі хлібчик рідний золотий.
Напекли, тепер треба відвести хлібобулочні вироби по магазинам. Сідайте скоріш і їдемо разом. А поїдемо ми на спеціальній машині, яка називається хлібний фургон або хлібовоз. А поки будемо їхати, спробуйте визначити, що везе хлібовоз. Молодці! Все назвали правильно. Я розклала весь товар на полиці. Подивіться уважно на цю полицю і скажіть, який хлібобулочний виріб знаходиться справа вгорі на полиці, а зліва вгорі на полиці.
Який хлібобулочний виріб знаходиться у правому куточку нижньої полиці? Який у лівому куточку нижньої полиці? А що посередині? Молодці! А тепер продовжіть мій рядок. Подивіться, піца, гамбургер, піца, гамбургер. Що має бути далі? Так, піца. І останнє завдання. Якого пончика не вистачає? Ви справжні розумники. Тепер все у порядку. Мої маленькі помічники, ви сьогодні виконали величезну роботу. Дякую, що завітали до моєї пекарні. До нових зустрічей!